Не дивлячись на досить складну економічну ситуацію і в країні, і в місті, спортивній галузі Білої Церкви вдається не лише виживати, а й функціонувати і розвиватися. В рамках програми розвитку фізичної культури та спорту «Сьогодні зі спортом, завтра з майбутнім» лише за останній час зроблено ремонт трьох майданчиків за місцем проживання, встановлено вуличні тренажери на масиві Леваневського, проведено ремонт дитячо-юнацьких спортивних шкіл міста. В комунальному закладі Білоцерківської міської ради дитячо-юнацька спортивна школа з футболу «Зміна» оновлено футбольний майданчик з синтетичним покриттям. 24 листопада тут відбулось відкриття турніру з футболу серед юнаків 2000-2002 років народження. На новому сучасному футбольному полі юних білоцерківських спортсменів вітали начальник відділу з питань фізичної культури та спорту Валентина Корольсько та особисто міський голова Геннадій Дикий.
Доброго дня. Ну, я так подивився, класно граєте, молодці. Старайтесь, я переконаний, що колись ми будемо дивитись в екрани широких телевізорів і пишатись вами на міжнародній арені. От, тому цей оновлений майданчик – це, скажімо, такий трошки стимул для того, щоб ви займалися, мали можливість тренуватися. Ну і добивайтесь успіху.
На наступний 2017 до 2021 року у Білій Церкві вже презентовано нову комплексну програму розвитку фізичної культури та спорту, в рамках якої міська влада і надалі приділятиме особливу увагу стану спортивних закладів міста, аби заохочувати дітей та молодь до занять спортом.